Дивіться, як профрезеровано класно. Хто щоб не казав, да, після фрези буде бур'янець. Но по факту набагато м'якіше садити, потім легше підгортати, тому що немає такої грудки. Но, зараза, потім треба від бур'яну чимось обробляти. Чуєте, калать, калать, калать? Це не про мотор. Згортачі он до ті. Ну там, грубо говоря, ще на них треба гвозді якісь понаварювати, поробити, щоб посередині був гвоздь. Ну, по факту, довольно таки воно непогано його згортає. Нема такого, що вас буде ковиляти. Так відбувається процес посадки. Воно таке красиво виходить. Бачите, прямо ще й посередині цей рядочок, все як положено, щоб влага заходила. Садимо зараз як? Щоб ви розуміли. Сюди не будемо йти, будемо знов по городі вертатися і так заїжджати, тому що там, воно, бачите, вже грядки посіяні. Оце ж як це так? Ніколи такого не було. Всіх вже все зроблено, дивіться, везде вже все пороблено. А ми маємо техніку і не можемо собі зробити. Це все, люди засміють, голодні помрем. Так що отакі то діла. Тому вертаємося назад, заїжджаємо звідти, бо якщо будемо тако їхати, то ви розумієте, вже будемо по рядках їхати, а там недовго і дрином по голові получити. Бо не для того та цибулька там сіялась.